Привіт!
Хештег girl!
Ми сьогодні будемо знімати відео.
Я Настя. Вона Настя.
Настя.
А я Віка NVN. Ну що, ми хочемо історію розповісти, як ми познайомилися.
Так.
Ну, вони перші. Йо-йо.
Так, ми з Настею познайомилися в садіку.
Да.
Це було 5 років назад, вроде бы. Да.
Ну, коротше, давно було.
Ми були такими маленькими, такими маленькими, маленькими, маленькими.
Отакі. Мама, ти так?
Да. Такі маленькі-маленькі були.
Да.
Дружба наша й до цих пір з садика, може, кажеться, ніби від одного року. Наша дружба йде.
Зразу. Прям зразу. Ми прийшли, все, привіт, подружка.
Да, ми познайомилися, ми прийшли, ми сразу почали дружити.
Да.
З Вікою.
Ми вже в школі, в першому класі.
Привіт! А тепер я.
З Вікою ми познайомилися в школі, в першому класі.
Ми вже познайомились в першому класі.
Да, ми вчилися.
Вона не з нашої групи, взагалі не з нашого садику.
Так вийшло, понимаєте.
А якби була б вона в нашому садику, ми були б подружки.
Вообще було б.
Да.
Да. О.
Було б класно.
Ну, зараз дуже прикольно вообще.
Вообще було б.
А це мій котик.
Котяра!
Ми хочемо ще розповісти.
Да, у нас була ще одна вчителька, ми вчились в одної вчительки.
Да.
Да, дуже класно вообще була.
Да, Євгенія Григорівна.
Вообще, по руках може дати по Ні. <laughs> Ні, по руках ну вряд ли. Ну, деколи хлопцям.
Ой, ми вчили 4 роки, зараз ми в п'ятому класі.
Да, майже відмінники.
Да.
Ну, я відмінниця.
Да, всі. <laughs> Ну, практично.
<laughs> Не всі, <laughs> но я відмінниця. Блін, п'ятий клас — це взагалі тяжка програма.
Да, вообще.
Ой, жестяк, ад.
Жестячок.
В тему, Настя.
Коротше, слухайте, ми перше відео своє знімаємо, ми хочемо, щоб воно було просто.
Так. Таке вау!
Да.
Ошеломляюще.
Щоб ви більше знали про нас, хто ми такі.
Да. Кстати, нам по 10 років. Ні, по 11. Віка, тобі скільки?
11.
Настя, тобі скільки?
11. 12.
І мені 11. Уй, класно, всім 11.
Ми завжди.
Да. Ми всегда разом додому йдемо, разом в школу йдемо, разом в школі, разом.
І зараз ми вдома Насті.
І в мене ми вдома. Да. Знімаємо відео.
Да.
Клас.
Угу. Да.
Ви бачите, який у нас клас.
Я в тубзик.
У нас є багато друзей, такі як.
Цілий клас.
Да. Перезивати.
Хоч вибирай на любий вкус.
Перезивати друзей?
Ні, не надо.
Да. Так, саме лучший у нас хто друг? З хлопців.
Шафер.
Шафер.
Да, Саша.
Саша Шафер.
Шафер, Ярик, Діма.
Саша.
У нас вообще немає найкращих друзів.
Саша Шафер. Ярик Стасюк. Ні, Діма ні. Ну, Діма так щось писати.
Не знаю.
Якраз троє.
Да.
Да, це просто. Зараз що ми?
От на цих вихідних ми хочемо всім.
Настя, до Ой, Віка, до
Окей, я до Стасюка, ти до Тинянського.
А чого я до Тинянського?
До Максима, до Максима.
А, і ще у нас Максим є Буран.
Да.
Такий
Чувак.
Да, класний хлопець. А чо, прикольний хлопець,
Да, на ці вихідні ми хочемо всім класом поїхати в ліс.
Я не їду.
Двоє наших однокласниць кажуть, що треба сказати вчительці Оксані Михайлівні нашій.
Оксані Я так теж думаю.
Надо
Я так теж думаю.
Нащо? От я не розумію, от нащо казати вчительці, якщо от ми ж не чекаємо після уроків, це ж не будній день, коли уроки. Ми йдемо от на вихідні, це ж наше діло.
Ну треба ж Оксані Михайлівні платити, то ж вона так нас
Я ще хочу доповнити, ми дуже спортивні дівчатки. Да, да, да.
Да, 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 Да.
Ми всі граємо в футбол. Да.
Піонербол?
Вболіваємо за яку команду?
П'ятий В.
Барселона! Не, ну вообще за Барселону, правда?
Да, йо-йо.
Да, шафер нас за Реал Мадрид, і, короче, це кожен день так. А Барселона, а Барселона фуфло, а Барселона фуфло. А ми кажемо: Барселона супер!
Сюрприз!
А Віка зараз нам хоче показати, як вона грає в футбол отлично.
Ой, почекай.
Отличный ударчик. Так, де вона? Вот вона. Вот наші ножки, ножки, наші ножки. А вот і ми.
Ну, всьо. Да.
Так,
ладно, ну все. Ми на закінчення вже беремо.
В першому відео ми вирішили закінчити так, трохи коротеньке таке.
Да. Підписуйтесь на наш канал.
Більшість відеоблогерів роблять такі довгі відео.
Да.
Ну, як для першого разу.
Півчаса.
Да.
Нас, по крайней мере, більше півчаса.
Підписуйтесь на
На Girl NVN!
Ми хочемо, щоб ви до нас підписалися.
І ставте лайки, не забувайте.
Да.
Ставте лайки. Або, де як кажуть всі відеоблогери, ставте палець вверх.
Вниз.
Вниз. Отако, отако, отако.
Да, все,
Головне отако, головне отако.
Да, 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 да.
Не переплутайте.
Да, підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нашими новинками.
Ну все, пока.
Ми будемо їх дуже часто додавати.
Bye-bye.
Все, пока!